В обласному центрі тривають планові роботи з ремонту вулиць. Оскільки погода сприяє, завершити все бригади зможуть уже найближчим часом. Поки ж приступили до ямкового ремонту по вулиці Загорській.
Пошкоджені ділянки дороги, асфальтобетонне покриття вибираються зараз, бачите, самі вибирають працівники наші. І на місце їх буде потім встановлений новий асфальт. Ця дорога в основному становить 5 сантиметрів. На сьогоднішній день ця вулиця перенавантажена транспортом. Треба відповідно розрахувати, яке повинно бути асфальтобетонне покриття. Ну, я думаю, мінімально повинно бути мінімум 7.
Наявна товщина покриття 5 см, мінімальна необхідна 7 см. В ідеалі всі 16. Таку розбіжність можна пояснити просто. Коли дорогу лише укладали, вона не була магістральною і не мала такого транспортного навантаження. За минулі ж роки повністю перекрити дорожнє полотно руки у жодного з мерів теж не дійшли.
Основи не було на дорозі. Тобто при розрахунках на наступні роки про ремонт доріг будемо вже восени дивитися, коли будемо готувати бюджет, щоб окремо звернути увагу на ті дороги, де немає нормальної основи, щоб враховувати там кошторисі вже кошти на основу, для того, щоб ці вулиці не треба було кожен рік ремонтувати.